Трамп вчора дав чергове тривале розлоге інтерв'ю, в якому дуже невеликий проміжок часу приділив Україні і війні в Україні. Загалом він вже нічого не говорить про те, коли буде завершена війна, але ж каже про те, що на протязі 6 місяців він постарається зробити все, аби у нього відбулася зустріч, лише зустріч з Путіним. Ні про який мир чи мирні перемовини мови вже не йдеться. Також він каже, що він усвідомлює, наскільки важко це буде робити. Також він додав таку відповідь на запитання журналіста стосовно того, чи обіцяє Трамп в майбутньому підтримувати Україну. Він відповів, що такої обіцянки він дати не може. Також сказав, що він розуміє Росію і Путіна, що, мовляв, зміна зовнішньополітичного курсу Сполучених Штатів Байденом і його обіцянка в майбутньому прийняти Україну до НАТО розлютили Росію, і він розуміє, як вони почуваються, усвідомлюючи, що НАТО може стати біля їх кордонів. Нічого не кажучи про те, що країни Балтії, наприклад, з початку 2000-х років вже перебувають в НАТО, а Фінляндія, наприклад, стала членом НАТО в зовсім недалекому минулому, тобто, рік тому. І, тобто, Росія вже межує з НАТО, і мало того, кордон НАТО проходить за кілька десят кілометрів від другого за значимістю міста Росії, я маю на увазі Санкт-Петербурга і Балтійського флоту. Ну, також, як завжди, Трамп додав, що війни б не сталося, якби він був президентом. Також ми бачимо, що його син полетів до Гренландії. Маск продовжує інформаційні нападки на колишнього прем'єр-міністра Канади, розпочав дуже агресивну таку кампанію з політичної підтримки політичних правопопулістичних націоналістичних партій в Європі. Сам Трамп продовжує розвивати свою імперіалістичну риторику, заявляючи навіть в вчорашньому інтерв'ю претензії на Гренландію, на Канаду, на Мексику, на Панамський канал і так далі. І стає зрозуміло, що Трамп, швидше за все, усвідомив, що жодних внутрішніх важливих економічних проблем, жодних важливих економічних обіцянок, які він давав, він втілити швидше за все не зможе. І тому, дивлячись на досвід кремлівського хуйла, він вирішив згодовувати своєму електорату якісь зовнішньополітичні здобутки. І він навіть сказав, що не може пообіцяти вирішення, так би мовити, гренландсько-панамсько-канадських проблем без застосування військової сили. І знаєте, кремлівське хуйло, розпочавши свою агресію проти України, реально відкрив скриньку Пандори. І з одного боку це страшно для всього світу, але я переконаний, що з приходом до влади Трампа навіть Рашка вже не може бути спокійна стосовно недоторканності своїх кордонів, стосовно того, що в найближчому майбутньому хтось не захоче відтяпати шматочок, ласий шматочок їхньої території десь на Далекому Сході чи ще де-небудь. А що ж стосується нас, ну, друзі, весь світ увійшов в таку, знаєте, дуже веселу стадію розвитку. На всіх чекають дуже веселі часи. Я переконаний, що спокійне життя глобального Заходу точно закінчується. І з іншого боку, все одно найскладніше буде нам, тому що ми дійсно, окрім зовнішньої окупації, окрім того, що вже 3 роки, а до того ще 7 років, правда, в більш-менших масштабах, нам розносять нашу економіку, нашу енергоструктуру. Але окрім цього гинуть наші найкращі сини України, гинуть цивільні, ми втрачаємо території, ми втрачаємо ресурси, які знаходяться на цих територіях. Невідомо коли і як, і хто зможе зупинити окупантів. А окрім того, ми маємо всередині ублюдочну владу, яка увесь час свого правління, в той час, коли не потрібно було десь дивитися телевізор, а просто реально усвідомлювати те, що відбувається у тебе в країні, готувати країну, підвищувати обороноздатність, вони пиляли, крали гроші, закатували їх в дороги, тому що з цього великого крадівництва найлегше було красти. І особливо останні 3 роки, коли ми мали таку просто, ну реально, нереальну, неймовірну підтримку Заходу, як фінансову, так і технічну, вони не те, що не побудували ніяких оборонних потужних підприємств, вони навіть міни 120-го калібру не навчилися і не захотіли робити нормально. Це показник того, що нічого в країні не готово до того, аби бути самостійними, суб'єктними і якось покладатися на власні сили.
Замість цього вони лише звинувачували Захід, постійно випрошували зброю і гроші, перетворили Україну в повністю дотаційне государство, державу, де майже 80% бюджету це є іноземні вливання. І просто страшно, страшно подумати про те, що нас може чекати, коли ці краники допомоги Трамп та інші політики праві, які можуть прийти навіть у Європі до влади, просто перекриють. Країна остаточно рухне. Замість того у нас продовжують утримувати нереально величезно роздутий штат мусорів, тобто населення зменшується, території зменшуються, кількість мусорів лише збільшується і фінансування їх збільшується. Разом з тим вони отримують повну бронь, на фронт не йдуть, прокурори отримують також підвищене фінансування. Самі ці всі ублюдочні офіси президента, Кабміни, Верховні Ради також отримують лише підвищення фінансування. Для народу підвищують податки. Ну, тобто, показник того, що вони або будуть триматися за владу до останнього, прикриваючись мусорами, або те, що вони продовжують тупо і відверто грабувати і надалі країну, готуються до того, щоб в останній момент просто звідси здриснути разом зі своїми виблядками і виловками. Тому нічого доброго нас не чекає, як я і казав. Розраховувати на те, що прийшов Трамп, війна завершиться, також не варто. Варто розраховувати лише на власні сили, на рідних, на найближчих людей, гуртуватися і готуватися до дуже тяжких часів. Гуртуйтеся. Це моя вам порада.